Збройні сили України контролюють уже 10 квадратних кілометрів на лівому березі Дніпра. Йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Бої тривають біля населених пунктів Пойма, Піщанівка та Кринки. Як повідомляють американські аналітики з посиланням на російські джерела, ЗСУ зберігають позиції в центрі Кринок. Незважаючи на спроби ворога завадити, українські військові можуть поповнити запаси на своїх позиціях на східному березі та є повідомлення про збільшення чисельності українського угруповання на лівобережжі за останні тижні. Тим часом підрозділи однієї з російських бригад зазнали тяжких втрат від вогню української артилерії 10 листопада у Голопристанському районі. Також, за даними аналітиків, окупанти на лівобережжі Херсонської області зводять багаторівневу оборону. Вони тримають позиції у складних бліндажах, які зводилися протягом кількох місяців. Крім того, окупанти сильно замінували територію навколо Кринок, де зараз утримують позиції ЗСУ. Зазначається, що осінні та зимові погодні умови можуть виявити деякі із прихованих укріплень. Водночас керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, що мета створення ЗСУ плацдармів на лівому березі Дніпра – просунутися якнайглибше і зменшити ризики того, що артилерія РФ працюватиме і намагатиметься витіснити українських захисників назад на правобережжя. Глобальна мета – це захід в тил російських окупаційних військ, щоб далі рухатися на Крим. Нагадаємо, командування морської піхоти військово-морських сил ЗСУ вперше офіційно підтвердило закріплення українських військ на трьох плацдармах на лівому березі Дніпра. Згодом президент Володимир Зеленський опублікував фото наших захисників на лівому березі Херсонської області.
Російська пропагандистка Маргарита Симоньян поділилася своєю думкою щодо того, коли президент РФ Володимир Путін піде на припинення вогню з Україною.
Путин пойдет на прекращение огня в тот момент, как мне кажется, когда будет устойчиво обезопасены новые границы Российской Федерации, а границы это будут находиться там, где мы тоже посчитаем нужным.
Симоньян додала, нібито при цьому абсолютно неважливо, хто саме займатиме посаду президента США.
Если это будет одноногий тайский гей трансгендер, что, конечно, случится в ближайшие 10 лет, то нам совершенно все равно.
Не, Рама с вами. Рама с вами. Мне нравится Рама с вами.
Проте насправді росіяни хочуть припинення війни з Україною. Як повідомляє видання Bloomberg, у ході недавнього телефонного опитування росіян з'ясувалося, що близько 48% респондентів вважають, що настав час переговорів щодо мирної угоди. Зазначається, що це найвищий показник з початку повномасштабного вторгнення. При цьому 39% опитаних підтримують продовження війни. Втім, Bloomberg зазначає, що зростання суспільного незадоволення не вплине на Путіна. У матеріалі повідомляється, що Кремль запровадив найжорстокіші репресії проти інакодумства за останні десятиліття, запроторюючи опонентів у в'язниці та оголошуючи критику війни поза законом.
В Україні 18 листопада випав перший сніг. Зокрема, зима настала на заході країни. Засніжило Волинь, Львів та Львівську область, Карпатський регіон та Рівненщину. Користувачі соцмереж почали ділитися зимовими фото. Надалі температура повітря ще більше знижуватиметься. Зокрема, Український гідрометеорологічний центр прогнозує різке похолодання на Київщині. У наступні 5 днів температура повітря вночі становитиме від 0 до 4 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Опадів у Київській області найближчими днями не передбачається. Проте в день 21 листопада та вночі 22 листопада можливий мокрий сніг. У неділю 19 листопада перший сніг прогнозують на сході України. А ось у західних та південних областях в найближчі дні очікуються дощі. У ніч на 19 листопада Москву атакували дрони. Мер Москви Сергій Собянін звітував про те, що у Богородському міському окрузі сили ППО збили безпілотник. За його словами, руйнувань та постраждалих внаслідок падіння уламків нібито немає. Телеграм-канал «Шот» опублікував фото уламків безпілотника, які впали на Горьковське шосе в районі селища Моніне. У мережі також з'явилося відео з місця подій, зняті свідком.
Вон осколки беспилотника валяются, горят.
Повідомляється, що траса деякий час була перекрита. Тим часом безпілотники атакують російські міста дедалі частіше. Наприклад, вранці 17 листопада в російському Смоленську заявили про атаку дронів. За даними телеграм-каналу «База», безпілотник атакував Смоленський авіаційний завод. Він був нібито нейтралізований силами РЕБ і впав на територію заводу, після чого пробив дах цеху і вибухнув. А 14 листопада у Краснодарському краї Росії сталася пожежа на території військової частини. Там вщент згорів цех, в якому виготовляли FPV-дрони. Російський терорист Ігор Стрілков-Гіркін має намір балотуватися в президенти РФ. Про своє самовисування він написав у листі із СІЗО. Співголова російського руху за Стрілкова Олег Нєльзін зачитав лист на прес-конференції на підтримку російського терориста.
Обращаюсь к руководству и соратникам по РДС с предложением начать работу по выдвижению меня в качестве кандидата в президенты РФ согласно действующему законодательству РФ.
Ігор Гіркін дав соратникам вказівку розгорнути штаб зі збору підписів та закликав різні громадські та політичні організації підтримати їх у цій справі. Примітно, що під час виступу за спиною Нельзіна було спроєктовано зображення передвиборчого плакату Гіркіна з написом «Наш президент Стрілков». Зазначимо, у липні цього року Гіркіна заарештували у справі про екстремізм. Вибори президента Росії мають відбутися 17 березня 2024 року.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що російський диктатор Путін і терористи Хамас мають одну спільну мету. Вони прагнуть стерти з землі сусідні демократії Україну та Ізраїль, пише The Washington Post. Американський лідер запевняє, для протидії агресорам Штати об'єднують союзників та партнерів, щоб рухатися до більш світлого і мирного майбутнього. На його думку, якщо США відступлять, то небезпека конфліктів може поширитися, а витрати на їх врегулювання лише зростатимуть.
Це переконання – основа для мого підходу з надання підтримки народу України, оскільки українці продовжують захищати свою свободу від жорстокої війни Путіна.
Також президент США згадав про досвід двох світових воєн минулого століття. Адже коли агресія в Європі залишається без відповіді, криза сама по собі не згасає.
Це напряму залучає Америку. Саме через це наша відданість Україні сьогодні – це інвестиція в нашу власну безпеку. Це унеможливлює ширший конфлікт завтра.
Тож Америка та понад 50 країн продовжують надавати Україні військову та економічну підтримку, додав Байден.